Де навчатися, який вуз обрати, чи буду я працювати по даній спеціальності? Саме такі питання оточують учнів, які щойно отримали шкільний атестат та планують своє майбутнє. Але що робити тим, хто вже обрав улюблену професію, але зовсім не знає, як знайти гідну роботу?
Надо развиваться, потому что если мы этого не будем делать, мы будем э, терять э, м, в имидже, универс- э, выпускники будут терять э, в конкурентоспособности своей на рынке труда. Службу трудоустройства реорганизовали, нас поддержало и руководство университета, и весь э, педагогический, профессорско-педагогический состав. Мы реорганизовали его в Центр профессиональной карьеры. А, У нас очень хорошо отработана страничка на сайте университета. М, Сайт у нас очень красивый. У нас отработана персональная рассылка вакансий, то есть когда ежемесячно студенты получают на свою электронную почту э, пятьдесят-шестьдесят вакансий. Для чего это делается? Во-первых, это дает им возможность э, мониторить рынок труда, видеть, э, какие э, м, вакансии открыты, какие требования работодателей, и студент уже начинает что-то для себя выбирать.
В Донецьку активно практикують зустрічі з роботодавцями. Відома українська корпорація проводила для початківців програму під назвою «Стань керівником за три роки». Презентація цієї програми проходила на протязі місяця. Донецькі студенти брали участь у відборі, а точніше проходили етапи співбесіди. Переможці починали практикуватися, а в подальшому й працювати в відомій українській компанії.
Собственно, участвуем сегодня в ярмарке вакансий для того, чтобы привлечь молодежь, специ- молодых специалистов э, для тру- работы в нашем банке, потому что это перспективный банк. Мы бы хотели, соответственно, набирать профессиональный молодой штат, который мог бы построить отличную карьеру в нашем банке. Буквально за пять лет э, при отличной активной работе, инициативе можно вырасти и до руководителя отделения.
Роботодавці радять триматися на співбесідах впевнено, бути активним та ініціативним, мати презентаційний діловий вигляд, чітко і правильно відповідати на запитання. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, щоб отримати досвід, потрібно про це відкрито казати, адже кожен роботодавець розуміє, що на сьогоднішній день всім потребуються спеціалісти з досвідом роботи, і, звісно, вони розуміють, що цей досвід потрібно десь отримувати.
Ніколи не падати духом, вірити в те, що ви завжди знайдете роботу своєї мрії, що ви знайдете себе, що ви утвердите себе в житті. Я навіть кажу, ми тут є техніка пошуку роботи, як знайти, як шукати і знайти роботу. Я кажу, навіть коли вам відмовляють, все одно ви повинні оптимістично виходити, навіть думати подумки або й казати, ви пожалієте, що ви втратили такого фахівця, як я. Проведення цієї всеукраїнської конференції – це надзвичайно великий вклад вашого університету в цю загальну, навіть загальну державну важливу справу.
Зрештою, планувати кар'єрний ріст, кар'єру студента, це потрібно вже починаючи з першого, з першого курсу.
Не дуже легко продовжувати пошук роботи, коли вам постійно відмовляють. Подолати психологічний бар'єр та пересилити себе може не кожен. Але для цього і відбуваються такі заходи – тренінги, майстер-класи та просто спілкування з молодими спеціалістами.
У нас нацелено только на одно – для того, чтобы нашим ребятам после окончания обучения в конце года они смогли удачно трудоустроиться, конечно, оправдать свой диплом. Но бывает так, что мы ищем работу хотя бы так для души, для сердца, но бывает, по специальности не всегда получается.
Організатори ярмарки вакансій сподіваються на різносторонній зв'язок між працівниками та студентами, адже виникають проблеми з пасивністю учнів, яким присвячуються такі заходи. Студенти мають розуміти, що будь-яка робота не тільки обов'язок, вона може бути й улюбленим хобі та цікавою справою.